Дорогі друзі, ви зараз ставите собі дуже важливі запитання. Ким я хочу бути? Яка професія приведе мене до успіху, дозволить максимально розвинути свої здібності? Якщо ви людина творча, пов'яжіть свою долю з креативними індустріями. Майбутнє точно за ними. Я маю честь представляти кафедру журналістики Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. У нас ви можете опанувати фах медійника. Почнімо зараз.
Don't let go, don't let go. Up into the sky we go. Till the rhythm gets.
Коли вступала на спеціальність журналістика, мені здавалося, що я добре знаю, хто такий журналіст, редактор і видавець. Однак насправді не підозрювала, що за кожною книгою, газетою, журналом, онлайн-медіа, теле- і радіопрограмою стоять десятки фахівців, без яких вони б ніколи не вийшли у світ.
Вітаю! Я випускниця нашого факультету, викладачка кафедри журналістики. Свій професійний шлях починала з посади журналістки, працювала репортеркою, кореспонденткою, редакторкою. Зараз займаюся копірайтингом та піаром. Працюю з українськими та міжнародними компаніями. Я залюбки розкажу вам, які медіапрофесії ви зможете обрати після навчання на спеціальності журналістика. Журналіст – це людина, яка збирає важливу та цікаву інформацію, опрацьовує її, перевіряє, а потім повідомляє аудиторії. Журналісти пишуть новини і огляди, знімають репортажі, беруть інтерв'ю. Відповідно, в медіаредакціях працюють редактори новин, кореспонденти, репортери, оглядачі, журналісти-розслідувачі та інші медіапрацівники. Про те, як створювати круті журналістські тексти, ви дізнаєтеся з курсів «Основи видавничої справи і журналістики», редагування творів різних жанрів, основи професійної комунікації. Копірайтер. Цей спеціаліст створює комерційний контент та вміє писати про все, починаючи від реклами ударно-поворотної викрутки до сценарію навчального ролика про квантову фізику. Думаю, ви всі чули такі фрази «Just do it», «Беремо і робимо», «Я це люблю». Ці круті слогани написали круті копірайтери. Як писати зрозумілі, цікаві та яскраві тексти, поговоримо на парах з сторітелінгу та копірайтингу. Піарник або комунікаційник. Цей професіонал відповідає за побудову та підтримку репутації компанії, бренду, людини. Його завдання – сформувати лояльність, довіру та любов аудиторії. Як досягти цього завдання, з'ясуємо під час вивчення дисциплін реклама і піар та психологія масових комунікацій. СММник або Social Media Manager – фахівець, який відповідає за ведення соціальних мереж. Сьогодні аккаунт в Інстаграмі є навіть у пса-патрона, однак вміти створювати контент і просувати його може не кожен. Про це поговоримо на основах видавничої справи та журналістики і рекламі та піар.
Вітаю! Я викладачка кафедри журналістики і редакторка. Працюю з книгами, і ця робота мене надихає. Навколо мене ви зараз бачите сотні книг, журналів і газет. І сьогодні говоримо про те, хто ж їх створює. Коректор, редактор, фактчекер – це дуже важливі гравці медійного ринку. Вони вичитують текст, усувають помилки, укладають видання, складають рецензії та анотації, працюють із авторами і взагалі постійно дбають про те, щоб читач був задоволений. Художній редактор, верстальник, дизайнер. Яскраві обкладинки, вишукані ілюстрації, креативний макет мають значення. Оформлення українських книг відзначене на багатьох міжнародних конкурсах. Зараз набувають популярності видання, основою яких є саме зображення. Це вімельбуки, сайлентбуки, графічні романи. Маркетологи, SEO-редактори, SMM-редактори. Ті, хто хоче пов'язати свою долю з медійним менеджментом і маркетингом, оберуть саме ці спеціалізації. Це вони просувають видавничу і медіапродукцію на ринку. Сучасна медійна галузь – це сфера творчого пошуку та інновацій. На світовому та вітчизняному ринках зростає частка електронних книг, аудіокниг, а також видань із доповненою реальністю. Упродовж останнього року за кордоном суттєво зріс попит саме на українську книгу, і нам природно хочеться, щоб так було і надалі.
На парах ви опановуєте основи обраного фаху. Після пар маєте змогу долучатися до роботи в гуртках, створення студентської газети, зйомки відео для факультетського YouTube-каналу.
Як бачите, медійних професій справді чимало. За роки навчання ви здобудете знання і навички, які дозволять вам усвідомити сутність кожної з них, випробувати свої сили в межах різних спеціалізацій, знайти свій шлях у житті і улюблену професію.
Журналістика – це більше, ніж професія, це стиль життя і справжнє покликання. Журналісти не просто інформують чи розважають, вони захищають правду та справедливість, іноді жертвуючи своїм життям. Бути хорошим журналістом означає робити світ краще.
У нашому університеті ви здобудете знання і сформуєте потрібні вміння, зустрінетесь з відомими журналістами і редакторами, відчуєте творчу атмосферу співдружності викладачів і студентів. Успішного вступу! Чекаємо на вас у своїй родині!
Up into the sky we go. Till the rhythm gives us flow. Higher love, no self-control. Don't let go, don't let go. Up into the sky we go. Till the rhythm gives us flow. Higher love, no self-control. Don't let go, don't let go. Don't let go, don't let go.